Бачу, що не всі розуміють, чим повинні займатися народні депутати під час війни. Тому готуємо ряд кадрових рішень. Звільнення Миколи Тищенка з посади заступника голови фракції «Слуги народу». Скликаємо термінове засідання, щоб виключити його зі складу нашої фракції. Звертаюся до Олени Шуляк з проханням виключити його з партії «Слуги народу». Впевнений, нікому не потрібно пояснювати за що. Сподіваюся, після цього до всіх остаточно дійде, у чому полягає робота депутата воюючої країни. Про це заявив Давид Арахамія в своїх соціальних мережах. Питання лише в тому, чому довгий час Офіс президента закривав очі на злодіяння Колі, через якого, за словами різних джерел, проходив цілий трафік мільярдних схем по відмиванню державних коштів, не кажучи про гучні резонансні заяви та дії безглуздого вже екс-нардепа. У будь-якому випадку можна привітати українців. Одним довбнем стало менше у Верховній Раді. Нарешті Тищенко відправиться, куди йому і місце – на смітник історії.